I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про січень місяць. Вітаю вас з початком дві тисячі двадцять четвертого року. Нехай цей рік подарує вам більше приємних моментів, ніж це було в дві тисячі двадцять третьому році. Тому що, мені здається, дві тисячі двадцять третій перевіряв нас на міцність. Тому двадцять четвертий давайте вже просто здійснення тих всіх бажань, до яких ми йдемо. Найголовніше бажання у нас, звісно ж таки, одне. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу, що січень місяць у нас такий достатньо вагомий, в всі планети збираються, всі особисті планети збираються в знакові Козеріг. Тобто таке скупчення планет буде саме в цьому знакові. Що це означає? Звісно ж таки, козероги розпочинають свої дні народження, а в принципі, там, де у вас стоїть куспід, якого будинку стоїть знакові Козеріг, та сфера вашого життя буде найбільш така активна, популярна і для вас більше часу буде займати. Тому що туди переходить як Меркурій, Марс, так і Венера також буде в знакові Козеріг, і також у нас формування нового місяця також в цьому знакові. Тому той будинок, куди вас потрапляє саме знак Козерога, буде найбільш, найбільш актуальним. Зараз ми вже дійдемо до цього і поговоримо про це більш детально. Але зараз ще скажу, що у нас Плутон міняє, виходить навпаки з Козерога і переходить в знак Водолій. І тому у нас така розпочинається ера на двадцять років, тому що Плутон у нас дуже довго йде по одному знакові, цілих двадцять років він буде перебувати в знакові Водолій. Тому потрошки починає трансформувати знак Водолія. І якщо у вас стоїть якась особиста планета в цьому знакові, то, звісно ж таки, прийдеться перепрацювати і передивитися, фундаментально передивитися цю сферу свого життя. Леви, а зараз розпочнемо більш детально саме про ваш знак і скажу, що четвертого січня у нас Марс переходить в знак Козеріг. І, звісно ж таки, всі скупчення планет, особистих планет, буде саме в знакові Козерога. Тому скажу, що для вас це, знову ж таки, робота, кар'єра ваша і ваше здоров'я. Або також це побутові наші звички. Тому скажу, що січень місяць буде націлювати вас саме на робочі такі більше процеси, на вашому здоров'ї також фокусувати. І, звісно ж таки, можливо, це будуть такі наші, наш розпорядок дня. Хтось захоче змінити, хтось захоче переробити якось. Дивіться, Марс – це активна наша позиція. Тому, можливо, що з самого четвертого січня ви вже починаєте працювати, тобто майже без вихідних. Відпочили декілька днів і вже в роботу. І тим більше у нас одинадцятого Січня розпочинається, формується новий місяць, знову ж таки, в вашій робочій зоні. Тому, можливо, що ви розпочинаєте якусь нову кар'єру, нову, нову роботу, можливо, на новій посаді, можливо, це стосується якихось змін, можливо, ви пропрацювали під час ретроградності Меркурія, тому що він вас також був, проходив по сфері роботи. Тому, можливо, ви виправили якісь недоліки і зараз по-новому розпочинаєте свою роботу. Меркурій у нас повертається в знак Козеріг чотирнадцятого січня. Тобто тут і комунікація також стосовно роботи така активна, і, можливо, нові якісь клієнти, можливо, якісь нові знайомства також на роботі. Тим більше у нас Венера також переходить в знак Козеріг двадцять третього січня. Тому, можливо, що і фінансово ви будете більше заробляти, більше накопичувати зможете, тому що у вас побільшає роботи. Тобто така активна сфера робоча буде весь січень місяць. Якщо, наприклад, це не стосується роботи, ви, можливо, не працюєте, то, можливо, це взагалі ваш розпорядок дня. Тут ви будете передивлятися його, можливо, формувати для себе нові звички, нові якісь вподобання. Можливо, що будете передивлятися взагалі те, скільки ви прокидаєтесь, скільки лягаєте. Тобто ось цей розпорядок дня буде більш чітким, більше захочеться займатися навіть спортом, своїм тілом, захочеться більше активно саме проявлятися в сфері здоров'я, тому що шостий будинок – це наше здоров'я. Можливо, ви захочете перевірити організм, можливо, здати аналізи, можливо, піти до лікаря, можливо, наприклад, пропити курс вітамінів, можливо, просто правильно харчуватися після новорічних свят. Захочеться одразу після четвертого січня уже взятися активно за своє здоров'я. Тому у вас такий січень місяць – це такий фундаментально робочий і такий побудований або на робочих таких процесах, або, звісно ж таки, на здоров'ї. Можливо, також це може стосуватися ваших домашніх улюбленців, тому що у нас проходять тварини, наші домашні тварини також по шостому будинку. Тому, можливо, що ви будете приділяти багато часу саме їм, тому що вони будуть потребувати, чи, можливо, потрібно їх завести в, до ветеринара, можливо, перевіритись, можливо, можливо, ви тільки купуєте, заводите собі якусь нову тваринку, тому що у нас одинадцятого розпочинається щось, це щось нове зароджується, можливо, хтось купує собі нову тваринку в будинок, і, і через це ви будете активно проявляти свою позицію саме за доглядом якоїсь тварини. І націлений такий на допомогу іншим. Це також можуть бути і взагалі люди, за ким ви доглядаєте, тому що шостий будинок у нас символізує також і нашу таку позицію допомогти комусь або або посидіти з кимось, так, або прикласти багато зусиль, щоб допомогти у вирішенні якоїсь питання іншим людям. Тобто це така комунікація задля того, щоб, наприклад, покращити здоров'я іншим навіть, не тільки собі. Тобто тут такі зав'язані питання можуть бути стосовно здоров'я, роботи або, або такої жертовності іншим людям. Тому допомога іншим, звісно ж таки, також буде актуальна в цей період. І зараз давайте поговоримо про Плутон, який переходить двадцять першого числа в знак Водолія. І для вас це сьомий будинок, тобто він проходив весь цей період зону роботи, вже нарешті виходить. Але скажу, що в знакові Водолій він трішки вже заходив, трішки був. Він був з двадцять третього березня по одинадцяте червня. Тобто тут могли розпочинатися якісь справи стосовно інших людей. Взагалі сьомий будинок – це інші люди, це трансформація повністю нашого оточення. Але скажу, що у нас Плутон заходить на двадцять років в знак Водолія, тому тут це відбувається не одразу. Але все ж таки розпочинається той цикл, коли ви будете перевіряти інших людей на вшивість, або життя вас буде перевіряти, наскільки ви відкриті і наскільки ви справедливі. Тому тут можуть бути як знайомства з новими людьми, які будуть висвітлювати якісь ситуації, які потрібно буде пропрацювати в собі в першу чергу. Тому що ми знаємо, що інші люди – це наші дзеркала, так, які віддзеркалюють те, над чим ми маємо попрацювати. А Плутон – це така планета, яка повністю трансформує, повністю захоче змінити щось. І це та планета, яка може повністю знищити, щоб побудувати щось нове. Тому стосунки з чоловіком, дружиною, з партнером, так, якщо ви не одружені навіть, з, взагалі з іншими людьми буде також в пріоритеті на найближчі двадцять років, але це буде поступово, тобто точечно. Ви, можливо, будуть просто такі ситуації, коли ви будете розуміти, що ця людина зовсім не про ті цінності, які, наприклад, ви позиціонуєте в своєму житті. Тобто вам не цікаво з цією людиною йти далі, і вам взагалі не цікаво далі продовжувати якісь відносини. Тому тут і сфера клієнтів може змінюватись кардинально. Можливо, ви будете змінювати свою професію, і цим самим клієнти також змінюються. Можливо, ви вже змінили свою роботу, тому що Плутон уже виходить з вашого шостого будинку, і тут уже ви напрацьовуєте нову базу клієнтів. Тому це таке починання чогось нового. Можливо, що саме з березня по червень місяць у вас розпочиналося щось стосовно нових клієнтів, і зараз ви потрошки починаєте наробляти ось цю базу. Тому інші люди будуть пере-, проходити перевірки, і, звісно ж таки, в першу чергу ви також будете проходити перевірки життям, які будуть показувати ставлення ваше до людей і людей до вас. Тобто тут такий активний період також в комунікації з іншими людьми. А також у нас і закінчення такого процесу, тобто висвітлення, швидше за все, якоїсь ситуації саме стосовно інших людей. Це буде ближче двадцять п'ятого січня, і тут формується повниймісяць, тобто те, що зароджувалось в серпні місяці, зараз висвітлюється. І це знову ж таки зав'язано на інших людях, тобто це наш партнер, це і романтичні відносини, це можуть бути і наші клієнти, і взагалі люди, які нас оточують. Тому, можливо, якщо ви познайомилися з кимось в серпні місяці, можливо, закінчується зараз таке це знайомство, так? Можливо, що ви відкриваєте для себе людину по-іншому, з якою познайомилися тоді, або з якою, наприклад, розпочали щось, зав'язали таку комунікацію, так, щоб реалізувати щось. Можливо, це реалізовується саме зараз. Тобто тут, швидше за все, що ви працювали не наодинці, це в партнерстві, але це вже в кожного по-своєму. Чи це особисті ваші партнери, так, можливо, ви щось розпочали з своїм партнером, що зараз приносить вам результат. А можливо, це просто клієнтська база якась, наприклад, якийсь клієнт, який тоді розпочав, зараз повертається до вас, наприклад. Ось, або якась людина, яка тоді з вами познайомилася, знову повертається в ваше життя. Тобто якісь підсумки, якісь висвітлювання ситуації, закінчення ситуації, або взагалі прояснення ситуації з іншими людьми також можуть ставатися в цей період. Тому тут ви будете бачити людей такими, які, які вони є. Якщо ми до цього могли трошки ілюзорно дивитися на них, то зараз ми повністю бачимо людину така, яка, яка вона є. Тому тут також це добрий аспект, тому що ми не дивимося на людей в рожевих окулярах. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей, тим більше, що у вас такий націлений більше на робочу сферу, на здоров'я, тому перевіряйте свій організм завчасно, не чекайте, коли він уже буде давати вам якісь сигнали. Тому що, в принципі, як ми відносимося до себе, потім здоров'я дякує нам також у відповідь. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!